Напередодні новорічних свят генеральний директор ТОВ «Агрофірма П'ятихатська» Олександр Поворознюк разом із керівництвом агрофірми завітали у кожен відділ підприємства, щоб привітати усіх працівників особисто. Не дивлячись на усі умови, які диктує війна, підприємство не зупинилося і продовжує працювати на належному рівні.
Приїхали поздоровити вас з Новим роком, з Рождеством Христовим. Зрозуміло, що зараз не сильно воно таке, знаєте, свято з присмаком горесті. Да, дійсно йде війна, гинуть, гибнуть хлопці, але нам не стидно за те, що скільки ми допомагаємо на Збройні Сили. Тому єдине, що попрошу, що сьогодні можна все. Хотіли сьогодні всім колективом зібратися, але, ну, напевно, це правильно, бо ну, нас, не, не, нас би не зрозуміло. Але так по відділенням собирайтеся, пийте, гуляйте, женщин ласкайте, о судьбі своїй споминайте.
Олександр Поворознюк вдячний працівникам за самовіддану та наполегливу роботу, за той внесок, який кожен робить у розвиток агрофірми.
Бачу, думаю, що ви вже всі ощутили, що таке тринадцять рублів заробна зарплата, це рік умножена на два. Да? Тому, я думаю, робимо як, як можемо, не, нічого не обіцяємо те, що не можемо зробити, хоча на цей рік більше трьох тисяч гектар кукурузи просто пере, перекосили, як батьки скосить, бо сіяти треба. Але нічого, за що того, що африканці, блядь, купляють хорошо семечку, вместо того, що прошлый год продавали дванадцять чотирнадцять, цей год по двадцять вісім, так що нормально все. Я ніколи не нию, не плачу, я завжди дивлюся реальності в очі. Якщо я можу допомогти, я завжди поможу. Якщо ми можемо щось підняти, ми піднімаємо. Але е, ми не говор, ми не робимо те, що ми не можемо зробити. Тому давайте, дякую, що ви в нас є, дякую за підтримку. З Новим роком, з Різдвом Христовим, слава Україні!
У зв'язку з тим, що військовий збір збільшився на п'ять відсотків, генеральний директор вирішив збільшити заробітну плату на сім відсотків.
Ще одну, один момент, який хотів сказати, всі ви, що з перших уст почули за ці п'ять відсотків, якого ввели військового збору, що це повинно враховуватися з вашої зарплати, ви це розумієте, да? Тому ми взяли ці всі на себе затрати, тобто ми підвищили розцінки на п'ять відсотків, це три з половиною відсотка буде Ми будемо перекривати цей податок, щоб вас воно не коснулося, і на півтора піднімаємо розцінки, щоб у вас все одно збільшилася заробітна плата.
Олександр Поворознюк вважає, що саме у складні часи потрібно якомога більше допомогти людям.
Робимо все для вас, як можемо. Да, цей рік тяжкий. Ви знаєте, що кукурузи, скільки ми убрали кукурузи, скільки е, просто перебили її, скільки, ну, хоч на пару год силоса хватить, а це хоч одне успокоює. Не було б тваринництва, це було б взагалі катастрофа. А так за счет тваринництва ще перебили, скільки можна на силос, тому якось так. В общем, чим можемо, тим поки виживаємо. Важко всім, але все одно ми в цей тяжкий момент і все одно будемо допомагати, і все одно робимо продукти. На, ні для пайовиків, ні для робочих ціни не міняються. Як воно було по, по, по дешевим, так воно і буде. Виписуйте.
Колективи з радістю зустрічали керівництво. Відчутна була атмосфера поваги, дружби та вдячності.
Ми теж хочемо вас привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим. Хочемо побажати, так, зараз дуже тяжкий рік був, і хочемо побажати, щоб наступний рік був набагато кращий. Дай Бог вам здоров'я, благополуччя, благополуччя вашим родинам. Всього-всього найкращого, що можливо побажати. Ми дуже дякуємо, правда, від усього свого колектива дякуємо вам за те, що ми маємо змогу працювати. Маємо змогу працювати, получа-, получати зарплату своєчасно, все, що, все, що від вас залежить, ви для нас робите. І ми вам для, за це дуже дякуємо. Премії подавали. В такий важкий рік ми маємо якісь...
До речі, ви, ви зрозуміли, що тринадцятий зароблений рубль ми умножили цей рік на два.
Да, в цім році ми отримали більше.
Ви, ви зрозуміли, так?
Зрозуміли, звісно. І ми дуже дякуємо.
Було, було, було.
Обмін теплими словами привітань, подяки та подарунки стали завершальним моментом дві тисячі двадцять четвертого року. Щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року!